Харків посеред білого дня по зоні відпочинку. Один із ударів авіації дістався Немишлянському району. Сквер по бульвару Юр'єва. В той час, коли люди родинами відпочивали у сквері, сюди прилетіло. Внаслідок розльоту уламків постраждали діти, які грали на дитячому майданчику та відпочивали біля фонтану. чотирнадцятирічна дівчинка загинула на місці. Сім'я дитини – переселенці з Куп'янська, втекли від війни до Харкова. Спочатку оселилися у Холодногірському районі та зовсім недавно переїхали до Немишлянського. чотирнадцятирічна Соня відпросилася у матері погуляти у сквер з іншими дітьми. Коли стався вибух, дитина не брала слухавку телефона. Вже потім матері відповів поліцейський та сказав, що дитина загинула.
четырнадцать лет ребенку, только жить. Только папу потеряла. Папа без вести пропал на Донецком направлении.
чотирнадцять років дитині, тільки жити, тільки тата втратила.
Мы только откачались и только оттуда.
Тато безвісти зник на Донецькому напрямку, ми лише відійшли від цього.
И тут это. Это просто, это невозможно пережить.
І це.
Как можно такое вообще, я не знаю.
Це просто неможливо пережити. Як можна таке?
Ну, ну это ж дети.
Я взагалі не знаю, ну це ж діти.
Извините, я не матюкаюсь, но мне иногда может прорваться.
Вибачте, я не матюкаюся, але іноді можу прорватися.
Это суки, это вообще непонятно, что за нелюди.
Це суки. Це взагалі не зрозуміло, що за нелюди, як можна?
Как можно? Детская площадка, дети гуляют.
Дитячий майданчик, діти гуляють, це середина дня, я просто не знаю.
Это середина дня. Я, не, я просто не знаю.
Це неможливо пережити, я не знаю, як ми все це переживемо.
Это невозможно пережить. Невозможно. Я не знаю, как мы это все переживем. Она такая умничка была, красавица, умничка. У нас еще ж и младшая. Вот я уехала, она говорит: бабушка, ты мне честное слово говори, с Соней ничего не случилось?
Вона така розумниця була, красуня, розумниця. У нас є ще й молодша. Ось я сюди поїхала, вона каже: бабусю, ти мені чесно кажи, з Сонею нічого не трапилося.
Я говорю, ну, Соня, ну, Кира, ну что? Если ты мне наврала, я с тобой не буду вообще разговаривать.
Я говорю, ну Кіра, ну що ти? Якщо ти мені набрехала, я з тобою взагалі не розмовлятиму.
Я ж как ей теперь говорить? Ну как говорить ей?
І як я їй тепер казати, як говорити?
Я не знаю, мы не знаем, я просто не знаю.
Я не знаю, просто не знаю.
Как это можно сейчас ребенку сказать, что у него не, у нее нет сестры уже?
Як це можна сказати дитині, що в неї вже немає сестри? Вона ж як хвостик, за нею бігала весь час.
Она как хвостик за ней бегала все время.
Суки, тварюки.
Суки, твари.
Також приліт наробив багато горя мешканцям прилеглих будинків. Уламки розлетілися навколо на дуже велику відстань. Лише за попередніми підрахунками вилетіло більше тисячі вікон.
В результаті ворожого обстрілу в Немишлянському районі зруйновано вікна в житлових будинках, більше ніж п'ятдесяти житлових будинків, вибиті шибки. Також пошкоджені суб'єкти підприємницької діяльності, магазини та кіоски, більше ніж сорока одної одиниці. Зараз на теперішній час працюють комунальні служби по обстеженню будинків, зруйнованих внаслідок обстрілу, а також комунальні служби проводять забиття вікон в пошкоджених будинках мешканців квартир, які постраждали від обстрілу.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.